Так, усім привіт з Полтавщини. Гуляю по полю. Коротше, оце в нас є поле. Це останнє поле, що я молотив сою. Отам у нас є такі участки по низу, які весною були дуже підтоплені водою. Тобто це у нас, виходить, земля, вона в оренді, і ми там дуже так суттєво, виходить, не допахуємо, тому що нам погода, ну, клімат точніше був, не дозволяв цього зробити. Але ж у цьому році трошки воно пересушило його. Ми то по весні там однак було дуже сиро, там вода стояла. І ми його навіть у червні там досівали соєю трошки там, де участки такі, де можна було влізти. І все, що я там молотив, там воно було сирюще. А це зараз оце трошки дощик пройшов, та і, в принципі, і літо таке було сухувате, що там от жарюка була, що пересушила все. То оце якраз і виявився такий момент, що його треба іще трошки там перековиряти і підсушити. Отправили ми сюди ютіка, виходить, тоді, коли я молотив, уже там раз ось ці кусочки він подіскував, перевернув, бо там воно ми його колись попиталися зорати, ну там дуже сиро, я потім весною тут великим ютіком дискував, то там я прямо застрявав, там можете подивитися відео раніше з весни, як ми перед тим, як, чи тоді ж у той день як сіяли, я тут, от така межа ось, я там взагалі там чуть не оставався. А це ж вже моменти такі, в принципі, погода дає, його все оце перевернуть. Раз ми вже пройшли, його там дисками підсушив він. І оце ж знову треба його трохи так почорнити, щоб воно провівалося. Тим більше оце вітер, воно якраз, щоб влага дуже сильно не задержувалася. Як це і так можна сказати. Подивимося взагалі, яка вона буде весна, чи точніше зима, та й весна, що може, в принципі, дуже сніжна бути, то ми знову сюди не вліземо, але ж воно може раніше, однак, висохне, якщо такі ось маніпуляції зробимо, воно раніше трошки підсохне і можна буде щось по весні робити. Бо тут так само ми на цьому полі можемо посіяти тільки сою. Знову соя буде по сої. Бо минулому році була тут кукуруза до межі, от тут до межі, Та була кукуруза, що там менше там такого болотистого місцевості, болотистої, і то там дуже було сиро, що ми тут раз були обмолотили і єлі проїхали. А тут же ж також була соя посіяна, бо ми змогли тільки там влізти в неї сюди аж в кінці травня, а то на початку червня. Дискуємо АГДшкою 2,5. Це по другому разу. Це вже по перший раз. Отам чуть далі вже по другому разу. Ну воно там, в принципі, дуже там різниці нема. Дискує, в принципі, глибоченько. Ну, не знаю, тут сантиметрів може 7, 7, 10 може є. Десь отак. Там 10 може немає, ну 7, хай 7. Ну, його, в принципі, хватить. Так, щоб чисто підсушити. І вже, ось бачите, він там пройшов учора. І вже земелька трошки підсушилася. Щось буде. Получається, ми платимо оренду за більшу площу, а використовуємо, по суті, пів тієї площі, <laughs> що оплачуємо оренду. Так що такі ось ситуації. Ну, це може щось у цьому році трошки воно наладилося. Ну, як наладилося? Це клімат такий. Як казав мені один чоловік, що воно раз заливає, воно раз у 5 років. А потім усе, типа, посушливо йде. Ну, оце тут такі участки, що де був бур'ян, забиває сильно АГДшку. У АГДшки в неї проблема така. Каток ззаді дуже близько до задньої батареї стоїть. І воно то для того зроблено, в принципі, щоб кидало грудку і розбивало його. А як отакі участки, ось там, де бур'ян, то воно дуже набиває. Ось він каток задрав його максимально і на навіски робить, і все. Так, відрегулював на ліфтматику і робить на навіски. Он, бачите, каток. Так, де скакне, де не скакне. Короче, он, нагребло. Каток літає, бачите. Ні, воно робить, тільки просто в чому біда, що він, аби площа була рівна, воно б було б краще. А так він пройшов, де ухватив більше, де, виходить, менше. Ну, вон каток десь торкається, десь стає не торкається. То що така ось єрунда, ось видно.
Ось ось. Ну воно і сої трошки, тут соя ж була, звісно, капець. Тут же ж була соя, блін, в по пояс. Я там теж відос заснімав, показував, там тут вона сипала по 3,5 тони. Це, ну, це такий участок такий сиренький, і вийшло вона нормально, вона навіть не висохла до кінця. Тобто така оце, ну ось воно видно, ось. Раз уже воно дисковане, трохи ось навернуло, так нарізали. Оце воно ось. І йому, звісно, тут жесть. Якщо каток не піднімати, він забиває ужас. Такий участок, бо бачите, встає, воно, он навернув. Тут воно більш таке, як торф. Бачите, ну, м'якенька земля. І це ж суть в тому, що це ж зробили все, оце АГДшка, отаку ось наробила. Оцим же ж ютіком. Воно все зроблено. Це зараз ще другий раз пройде. Оці іменно участки, де воно сиреньке, його максимально його трохи поколошматить, щоб воно підсихало. Поки це дозволяє, поки нема. Уже у нас так, уже листопад місяць, вже заморозки, воно суттєво так уже холодає, вже дощі скоро передають. Та ну, звісно, да. Херовастенько йому на оцих участках. Воно, блін. А, він ще й переключається. Там він ходить третій обично, а тут другу включає, да. Он де, блін, навернуло. Да, є контакт. Да, трошки є геморой. Ну, та якийсь і є результат. Тут оцей участок такий ось невеличкий. Там то він, там по соїщу, та де було посіяно, він ходить третьою робочою, а тут ось переключається на другу, бо тут, звісно, без реверса я не знаю, що ми робили. <laughs> Ось все понавертав. Да, і все оце. Хоч бери та розтягуй.
Розвертається по другому кругу. Ну, ось такі ось комки набиває. І це треба було. Сюди треба було вила брати. Оце не подумав. Так, ну це тут переключається на третю, мабуть. Да, таке, звісно. Бачите, каток зверху. Ну, вони однак лізуть в землю. Хоч так, хоч так. Ну, оце там, де соя, що це було посіяна. Тут, да, тут він, звісно, герой літає нормально. Пече він дисків тих не чує. Та він їх і так не чує, тому що вони для нього малі. Хоч ти їх заглиби по самі помідори, воно йому. Тяне він їх. Сюди треба борону трьохметрову, щоб стабільно так вона. Ну, однак, АГДшка, в принципі, робить нормально. Так, ну а оце отак ось виглядає наша пшеничка. Бачите, отак ось. Тут уже на край пішла Асорі, а отам комбін. Ну, непогана на вид. Сіялася вона у нас ну, на початку жовтня, хай, ну, хай та десь в числах сьомих, десятих, отак. Вже ж максимально ми ж чекали, щоб дощ пройшов. Ну, його не було, ну передавали доща, і ми вирішили вже все, сіємо бігом. То побігли, посіяли, і якраз ідеально. Перший день посіяли, і пішов дощик, це отам. Ну, видно, така зеленіша, можна сказати. Ну, а тут уже сіяли в сиреньке. І там он під горою посіяли. Ну, так воно виглядає. Ще вона кинула отаку ось тільки одне стебельце. Не розкущилася, і там передають через тижник. Через тижник уже буде типу цей мороз. Ну, я думаю, воно нічого їй не це. Вона може і не встигне розкущитися. Та не може, мабуть, не встигне, але тут я не вважаю, що це щось там страшне дуже, бо перезимує вона і в такій фазі. Просто весною прийдеться їй дати чуть більше добрива, щось кинуть, щоб вона старт у неї, ну, щоб вона вже швидше розкущилася, так сказати. Бо зараз, якщо вона не розкущиться, тоді у зиму вона така і війде. І прийдеться зимою максимально, чи весною максимально їй піддавати жазу, щоб вона пішла от в оцей свій ріст. Бо зараз вже не буде діла, я думаю, вже вона Не розкущиться, бо вже днем, це бачите, таке воно хмариться вже, температура вже нижче 10. Та й передає он там мороз уже, так що. Ні, ну щось там буде, щось там вона і підросте, по-любому, це ж. Давав я їй сюди, виходить, отам було десь 100 кілограм добрив, це отамо. А сюди, оце тут, там, де була у нас посіяна після сої С309. І ми сюди дали, я додав висів добрив на 150. Отут вже було у сої трошки було калійного голодання. І виходить, трошки їй не хватало. Хоча однак, я грішив на цю сою, однак вона показала гарні результати. Я думав, що вона буде така паршива, а вона нормально ще сипнула по 2,5 там до 3 вона насипала у цей рік. І думав вже, що буде така і по пшениці, там, типу калійне голодання. Я сюди ж оце ж дав їй, спеціально її заживив, щоб вона показала хоч щось. І я бачу, показує вона непогано. Бо вон, дивіться, така, ну, зелененька, непогана. По пшениці, я, в принципі, радує глаз. Якраз у таку фазу ми успіли, чи казаю, в таку погодні умови. Ждали, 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 я вже думав, та може, мать її так вже не будемо сіяти, та і все. Буде ото посівне стоять до наступного року. Коли якраз передали дощ, і у нас вийшло чітко. Там ми сійнули і зразу пішов дощ, а потім другий день ще сіяли в дощ. Чи все, у мокру земельку. Тут у нас посіяний отам комбін, і трошки нам не хватило комбіна, не розрахували, більше продали і досіяли ми її асорі. Ну, що та, що та непогана пшениця, в принципі. Просто комбін мені дуже нравився, бо там колосок такий поповніший. Ну, а оце ось у нас, виходить, другий участок, самий перший, що ми сіяли. Ось тут уже починає воно кущитися. Десь я тут хотів показати і про цей. Тут видно було, ось по дві кинула, ось вже пішов другий листочок. Ну, є вже. Тут також після сої, тут ось участок отако після сої, а далі йде був ячмінь сіяний. Ну, що там, що там, вона, в принципі, гарненько виглядає. Тут уже добрив десь по 120, 100-120 кілограм. Отак ось. Це краєчок. Ну, тут, я скажу, виглядає чуть-чуть покраще. І це ж, виходить, на пару днів раніше ми тут сіяли.
Лайкос. Все, такий відос. Ставте вподобайку, кому сподобалося. Пишіть, яка у вас пшениця. Підписуйтесь на канал. Всім на все добре.